Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Горішні Плавні відвідала віце-прем'єр-міністр, міністр із реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Зустрілася вона із внутрішньо переміщеними особами, які мешкають нині в нашому місті. В Україні запустили грантову програму з розвитку мікробізнесу. Хто зацікавлений, може звертатись за консультацією до міського центру зайнятості. До речі, вакансії для бажаючих працевлаштуватись також є. Електросамокати та інші види нового електротранспорту на наших вулицях. Вчимося співіснувати з пішоходами та водіями. Відкрилася виставка місцевих майстринь, учасниць клубу рукодільниці, що діє при Центральній міській бібліотеці. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Телеекспрес – джерело інформації твого міста.